Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетки виготовлялися з алюмінієвої бронзи. Це йде монета з мілкою насічкою, гурт мілкий. Ось так він виглядає. На аверсі монет зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата і по боках колося пшениці з листям каштанів. На реверсі напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ось так. Рахуються вони за часовою стрілкою. Це різні підштампи монет зібрані з мілкою насічкою. На сьогоднішній день найдешевша монета розпочинається від п'ятдесяти центів. Є більш дорожчі, взагалі ті, де йдуть з крупнішим гуртом, їх ціна розпочинається від одного-трьох доларів. Ну, зараз ми про мілкий гурт поговоримо та більш дорожчі різновиди. Якщо вам, друзі, попаде монетка не з крупними ягодами, як в цих всіх десяти копійок, а ягоди будуть мілкі, такі взагалі як зернинки, ціна на таку монету розпочинається від п'ятнадцяти-двадцяти доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу, навіть магнітна, ціна на нього договірна, но приблизно розпочинається від ста п'ятдесяти доларів за одну монету. Є також дорогі браки, повороти та одиничні різновиди монет. І найдорожчими є браки на сьогоднішній день аверс-аверс, реверс-реверс. Якщо аверс-аверс, монетка з обох сторін буде з тризубами, якщо реверс-реверс, по десять копійок. Також є різні повороти. Найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна на нього договірна. Ось так монетка буде виглядати в ідеалі з обох сторін.
І розпочинається приблизно від чотирьохсот доларів. Також є монетки, де відсутня у другій гроні, ось тут, якщо друга грона, відсутня одна ягода. Ось так, як на крайній монеті ми бачимо, тут відсутня одна ягода. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день також договірна. І по цінах розпочинається від чотириста п'ятдесят — п'ятисот доларів за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.